Так, вже кожен, кому було не впадло, зробив відео про те, як заробляти в інтернеті з допомогою MidJourney. Кожен щось своє потроху розказав, хтось взагалі цим не займався, а просто розказав, ви можете зробити так, зробити так, зробити так. І в результаті тобі треба подивитися там відео двадцять, щоб знайти всі ці маленькі деталі, фішки, лайфхаки, як користуватися цим засобом. І як максимально ефективно вийти на результат. Тому я сьогодні вирішив для тих особливих, хто подивиться це відео, розповісти прям всі свої лайфхаки, які я використовую для завантажування на стоки, і як ще можна використовувати MidJourney. Ну, перш за все, це вам знадобиться підписка. Мінімальна підписка — це десять доларів, у мене зараз за тридцять. Це я в мене, я вже як другий місяць використовую, на другий місяць взяв за тридцять. Перший місяць був за десять. Ну і третій місяць знову повернуся за десять. В чому різниця між тридцять і десять? Це те, що тут дається три години швидкої генерації, а тут п'ятнадцять. Тобто, коли ми вписуємо тут команду як Imagine і якийсь е, промпт, то в нас витрачаються швидкі години. Але якщо в нас є план за тридцять доларів, то в нас ось є Unlimited Relax Generation. Що це робить? Ми вмикаємо Relax Mode. Можна через Settings увімкнути Relax Mode. Ось Relax і Fast. І коли ми вже пишемо команду Imagine і Prompt, то в нас буде, не будуть витрачатися оці п'ятнадцять годин швидкої генерації. В мене ось залишилося дві сорок годин з п'ятнадцяти, при тому, що ще є бонус. Про нього я потім розповім. Дуже класна штука. Але цей план необхідний лише для тих, хто хоче прям серйозно генерувати тисячу зображень. <clears throat> Я нагенерував не так багато, всього лише шість тисяч вісімсот за два місяці. І цей дозволь... план за тридцять доларів дозволяє генерувати безкінечно е- зображення. Розглянемо, де можна використовувати MidJourney. Да? Так, в нас є MidJourney. Перше, ми використовуємо його на стоках.
Друге, це YouTube. Які можуть бути стоки? Перший — це Adobe Stock. Да? Другий сток — це Pond п'ять. Це всі стоки, що приймають генеративні зображення. Generative ей ай зображення. Да? Pond п'ять, Dreamstime, сто двадцять три ар еф. Такі як Shutterstock, вони ще не готові приймати генеративні зображення, бо тут багато ведеться спорів на рахунок цих зображень. Так, це є. Це де ми можемо викладувати наші генеративні зображення. Потім розберемо, як їх робити. Далі YouTube. По YouTube я робив ось чотири YouTube канали. У мене чотири YouTube канали, да? Це прям контент на наступне відео. Що я робив, наприклад, тут? Вау! Тисячу переглядів, ви що? Завантажив я це відео вчора. тридцять дев'яносто сім відсотків лайків. Відео вчора. Що я зробив? Я написав: згенеруй мені Ілона Маска на коні. А задача людей просто зупинити вчасно, щоб голова стала на місце, ось так. В цьому задача всього YouTube каналу. До цього я, звичайно, робив інші відео. Протягом двох місяців я виклав щось там двісті відео. І вони доволі непогано зайшли. Ось як бачите, я не викладував протягом місяця взагалі відео. І воно так набирало перегляди. Ось одне з самих популярних, сімнадцяте, їх в мене скільки було? Їх в мене сімдесят відео, і сімнадцяте одне набрало двадцять тисяч переглядів. І ось топ два відео, де я просто зробив, як Ілон Маск е, сидить на коні. Круто. Ідемо далі. Ну, YouTube — це ми робимо якісь картинки, анімацію, наприклад, ще яка в мене була ідея. Є в нас вірш, там реве та стогне Дніпер широкий. Ми записуємо це як промпт. І кожну частину цього е, вірша ми створюємо картинки, беремо озвучку аудіо, і в результаті в нас виходить відео. Така є ідея, до неї ще не дійшов, це треба робити, ой, впадло. Наступний спосіб, де можна використовувати MidJourney, це PromptBase. Про нього також дехто робив відео, але вони взагалі про нього нічого не розказали, а сказали: заробляйте скільки хочете, Е, ось, забирайте. Навіть не кажуть назву сайту. Кажуть, є такий сайт, де люди, ось відкриємо, заробляють на MidJourney е, по три долара. І дивіться, скільки він продав. сто раз. Заробляє триста доларів. Імба, да? Ну, по факту, що вони не сказали? Оце людина продала сто шість раз, да? Але вона продала не цього товару, а оці всі товари. Тобто в неї раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, одинадцять на три. тридцять три отаких штуки вона продала всього лиш сто раз. Тобто з одної штуки вона отримала всього лиш, скільки там, десять доларів. Один промпт їй приніс тільки десять доларів. Просто ти ніколи не знаєш, яке зображення, який промпт вистрелить, так як і на Adobe. У мене ось за... прийнято сто п'ятдесят шість зображень, а стрельнуло два. Це при тому ті зображення, які я завантажив ще самі перші. Да? Так, ось. Це мої перші двадцять зображень було по факту. Так, ось згенерували зображення в релакс моді, воно генерується в рази довше. Якщо є навантаження, якщо нема, то воно генерується швидко. Ну і все, ми отримали доволі класну, круту. Так, збільшуємо. Так, раз, два, три, чотири. Абстрактні фони, бекграунди, які можна викладати на фотостоки. Да? У нас є PromptBase. По PromptBase що ще? Я ось виклав три, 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 три своїх промпта. Е, паттерни японські. Ось такі. Е, психоделічний ефект. Як створювати з допомогою своїх фотографій або уяви MidJourney та, та ось такі Lo-Fi Girl для YouTube відео. Да, також для YouTube можна робити музику. Не влазить, окей. Музика. І ставимо цей Lo-Fi Girl. Тобто це в нас буде дві нейронки. Це та, що генерує музику, і та, що генерує зображення. Ось я приведу приклад. Музика згенерована з допомогою одного з цих засобів, не знаю точно.
Ось підписка на один з них десять доларів коштує, на інший п'ятнадцять. Ось upgrade, нет, billing. Тут п'ятнадцять. Це я буду в наступному місяці. Як е, понижу собі цей план до десяти доларів, або взагалі може відключу, не знаю. Е, то буду пробувати генерувати е, музику. Ось таку Progressive House, Lo-Fi, побачимо. Є ось така ще музика, дуже прикольна. Тільки тут треба постаратися буде. Є, да? YouTube, промптбаза. По промптбазі що? Це повинні бути особливі е, промпти і нескладні. Ой, непрості. Тобто в мене були багато раз відхиляли, бо я їх робив простими, і вони були е, not specified, не дуже обмежені. Тобто, якщо ми можемо заробляти з допомогою MidJourney, це Steam. Хто б міг повірити, да? Тільки це ще не точно, мене може забанять, показує. Так, Steam. Я ось виклав е, Roosters. Я виклав колекцію з двадцяти рустерів. Ну, я її і так викладаю, викладаю потроху. І якщо в Steam приймуть, це може бути наклейка, це може бути скін, це може бути в Расті скін. Якщо приймуть, ого, даже нагороди дали. Вау, круто, я і не знав. Якщо приймають, то ви в ажурі. Вам зразу там капає тисячу доларів в місяць. Ну, мінімум, напевно, я не знаю. Steam це в нас е, е, воркшоп. Далі це Fiverr. Це е, фріланс площадка і Fiverr або якісь інші. Чисто робимо людям на замовлення картинки. Наприклад, в мене вже навіть такий приклад є. До мене додався в Steam чувак, сказав, ми хочемо зробити ен еф ті з героями ка ес. Ну, з агентами ка ес. Це я пробував. Ну, ось о. Пробував спочатку такі, він сказав, щоб були схожі на стікери. Там є ава стікери, ось на такі стікери, щоб було схоже. Ось о. В результаті, ну, буду робити десь такі, йому більше сподобались. Ну, побачимо, чи ще піде діло, чи ні.
Ось я пробував на O L X виставляти. Не пішло взагалі. Так, єсть. Тобто в нас є один, два, три, чотири, п'ять методів заробітку. Так, це перша частина відео була. Я закінчую. Якщо цікаво, буде друга частина відео, я розкажу, як детально завантажувати відео на стоки, як робити максимально швидко, максимально просто, як збільшувати зображення. Ще про це розповім. Якщо цікаво, про Steam розповім. Пишіть, якщо цікаво, зроблю продовження.